Для заливки пінополістирольних термоблоків «Валькірія» слід готувати бетон марки М двісті п'ятдесят або М триста, оскільки ці марки призначені для заливки стін і перекриттів у малоповерховому будівництві. Оптимальні пропорції для бетону М триста при використанні цементу М п'ятсот складають приблизно одна частина цементу, один і дев'ять частини піску на три і сім десь частини щебеню. Пропорції бетону М триста з цементу М п'ятсот. Цемент М п'ятсот – це одна частина, пісок один і дев'ять до двох і шести частин, щебень три і сім до чотирьох з половиною частини і вода додавати до отримання потрібної консистенції. Важливі поради. Вибір цементу. Використовуйте цемент марки не нижче М чотириста, а для високої міцності краще М п'ятсот. Марка бетону залежно від навантаження на стіни можна використовувати бетон М двісті п'ятдесят або М триста. А консистенція, ну, суміш повинна бути пластичною, але не занадто рідкою. Вона має добре заповнювати об'єм блоків. Щоб залити бетон блоків «Валькірія», потрібно послідовно заливати чотири-шість рядів блоків з інтервалом у двадцять чотири години. Бетон заливається у внутрішню порожнину блока, утворюючи монолітний каркас стіни, а пінополістирол з обох боків забезпечує термо- і шумоізоляцію. А, процес заливки бетону. Висота заливки. Заливати необхідно бетон поступово. Оптимальна висота заливки за один раз чотири-шість разів рядів блоків, що дозволяє зберегти якість бетону, навіть якщо він готується на місці. Час очікування. Кожну заливку необхідно залишити на двадцять чотири години для затвердіння. Тільки тоді можна приступати до наступного рівня. Інакше може завалитися. Формування каркасу. Залитий бетон утворює монолітний каркас всередині блоків. Це забезпечує високу міцність стіни.